Добро на кермо. Студенти факультету психології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника придбали автівку для військовослужбовців 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Кошти на позашляховик молодь збирала упродовж 4 місяців, влаштовуючи різноманітні ярмарки та акції.
Збір відбувався в пару етапів. Це був ярмарок, це були аукціони, розіграші, обійми за донат. Тобто ми приклали багато зусиль, щоб зібрати на цей автомобіль. Оскільки зараз трошки ситуація тяжка і збір не дуже швидко просувався, але ми зробили все можливе і у нас це вийшло.
Декан факультету психології Прикарпатського університету Лариса Заграй впевнена, студенти повинні долучатись до зборів та підтримувати захисників у можливий для них спосіб. І ця акція ще раз довела, що наближати перемогу може кожен, головне бажання.
Дуже важливо було відчути молодим людям, як вони можуть зараз долучитися, перебуваючи в тилу, а відносному спокою, як вони можуть долучитися безпосередньо до підтримки військових. З іншої сторони, це для того, тому що була покладена дуже така амбітна сума 300 тисяч, і для молодих людей це здавалося непідйомна сума, оскільки це студенти. Но тим не менше, саме цей проект дав їм можливість зрозуміти, що якщо поставлена ціль, якщо добре продумати, яким чином це організувати, і відповідно за підтримки, можна сказати, більш дорослих, досвідчених менторів, нашим студентам вдалося цього досягнути.
Реалізувати задумане студентам допомогли доброчинці благодійного фонду «Сила добра ІФ». Голова організації ветеран Руслан Павлов розповідає. Коли стартувала акція, нацгвардійці потребували пікап. Утім, поки тривав збір, запит змінився.
Вже коли кошти були зібрані, ми розглядали різні варіанти автомобілів. Один з варіантів був отакий от позашляховик. Він короткий, та, ви можете бачити, що він двохдверний, але це дуже потужна машина, яка може евакуйовувати поранених з поля бою. Вона дуже маневрена і дуже швидка, і дуже прохідна машина.
Командир 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України Вадим Ліневський додає, студенти приємно вразили своїми ініціативами. Адже кошти на такий потрібний воїнам позашляховик збирали дуже креативно.
Обійми за донат. Дівчата нам дуже допомагали і не тільки по Франківську, вони заїхали аж до Львова, там передівалися в коників і виїжджали, обнімалися. Ну, так креативили, що просто, просто дуже молодці. Автівки ламаються, як і люба техніка, вона завжди потреба дуже необхідна. Ми на даних транспортних засобах здійснюємо як доставку особового складу на позиції, так і провізію доставляємо, БК доставляємо, здійснюємо евакуацію поранених.
Дуже потрібно такі транспортні засоби.
Загалом студентам та доброчинцям вдалося зібрати близько 300 тисяч гривень. Найближчим часом автівка поїде на передову. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».